Сучасний розвиток підприємництва на рівні територіальних громад, можливості та перспективи.
Бізнес. Ми розробили механізм, коли добратися до реєстратури, до всіх там відділень і всього всього іншого.
У Тростянці пройшов бізнес-форум, де підприємці ділились досвідом роботи в умовах війни. Міський голова Юрій Бова пригадав початок повномасштабного вторгнення.
Візуалізацію, це ще не проект, а візуалізацію його майбутню ефективність і безпеку.
Говорить, тоді за місяць окупації загинуло сорок дев'ять людей.
Нормальний бомбосховище бути в основі будь-якого процесу.
У місті було знищено або пошкоджено вісімсот будинків.
Люди, які називати там служби, вони говорили закрить, кому цікаво аналізувати.
Тепер, через майже два роки, Тростянецька територіальна громада демонструє план розвитку, який побудований на європейському досвіді.
Нас привчають до цього. Сьогодні мастер-план розробляє Харків, ще не розроблений, не затверджений, і розробляє Миколаїв. Більше я не знаю жодного міста, хто це робить. Це про те, це про майбутнє, про те, що ми повинні мати в урбаністиці, в громадському транспорті, в каналізації, в водогонах, в бізнес-середовищі, в освітньому процесі, з підприємствами, з енергоефективністю, з газом. Далі минулий рік у нас був просто процедуру цікаві нові об'єкти, які з'являться не, не дуже привабливому вигляді, попродавала більшість приміщень,
Однією зі складових плану, що представили учасникам форуму, є розвиток підприємництва на Сумщині. Задля обміну досвідом та обговорення інноваційних ідей запросили представників бізнес-спільноти.
Сьогодні дійсно зібрані дуже цікаві, достойні спікери, які розкажуть, поділяться, по-перше, своїм досвідом і покажуть, і розкажуть, як вони працюють в нинішніх умовах, як змінились, як змінились підходи до бізнесу. Десь ми поговоримо про громадський сектор, десь ми поговоримо про місцеве самоврядування. Тому ми сьогодні намагаємося зав'язати всі етапи, знаєте, влада, бізнес, громада. От, умовно, такий, такий, такий трикутник. От сьогодні от на ці теми будемо спілкуватися.
скажімо так, традиційне житло пострадянського
На панельній дискусії «Адаптація великого бізнесу в сучасних реаліях» представили діяльність трьох великих компаній. Серед спікерів – виконавча директорка групи компаній R G M Group Яна Селіна.
Дуже сильно
Тема її доповіді – розвиток наперекір сьогоденню.
Перед співробітниками. Ну і
Постачальники, я наголошую, постачальники займають у нас
Повномасштабне вторгнення суттєво вплинуло на роботу підприємства. Територія постраждала внаслідок ворожих авіаційних ударів, а число співробітників на той час зменшилось фактично вдвічі.
ми вже не думали, що сталося. Ми не задумувались прям, а, а що буде далі, завтра і що ще може статися з нашим підприємством. Ми почали працювати, тому що треба було зберігати робочі місця.
Головне, завдяки чому вдалося зберегти підприємство, це відданість справі працівників R G M Group та системність у роботі.
задоволення співпраці. То ми так трошки пішли в іншу історію. Ми
І один з головних факторів – це команда, це співробітники, це топ-менеджери, які були на підприємстві, вони його не залишили і не дали нашому підприємству якби остановитися повністю. Другий фактор – це системність. Що нам дало це? Це дало те, що до двадцять другого року ми багато часу, зусиль витрачали на відбудову внутрішньої системи. І це нам дало, ну, скоротило час на відновлення.
можливості займатися своєю справою.
Зрештою, компанія провела аналіз ринку та переформувала діяльність.
У нас в місті є будинок побуту, ми його, і, будь ласка, це побутова масив буде заходити.
Тепер R G M Group спеціалізується на відновленні та будівництві. Зокрема, один з проєктів, який компанія реалізує у Тростянці – комплексне відновлення п'ятиповерхівки в центральній частині міста. Навесні дві тисячі двадцять другого року будинок серйозно постраждав внаслідок обстрілу окупаційними військами.
Компанія переформатувалась і зараз вони Зайшли, виграли два тендери, і саме в місті Тростянець вони один відбудовують п'ятиповерховий будинок на вокзальній площі, і вони перемогли в тендері на відбудову залізничного вокзалу. Тому ця компанія, вона з Сумщини, вона велика, вона двадцять років на ринку, це серйозна компанія.
Раніше будували тільки дороги, мости, а зараз ми е, пішли в відновлення, е, в будівництво будинків, тобто розвиток компанії є, е, до нас долучаються е, нові співробітники, компанія зростає.
В принципі, і проекти для малого середнього бізнесу, щоб їх підштовхувати для робимо зараз ремонт.
Попри труднощі, з якими компанія зіштовхнулася у перші місяці повномасштабного вторгнення, на сьогодні кількість працівників продовжує зростати, а підприємство поповнюється новими кваліфікованими спеціалістами.
Ну, як було, ви бачите, так. Певні регламенти, які має чотирнадцять тисяч співробітників.
Їх основна мета, говорять у компанії R G M Group, відбудова цивільної інфраструктури Сумської області, підтримка економіки на місцях і створення нових робочих місць.
Ну, дуже побито війною було і так далі. Да, перед війною.